Пане Яромире, після 3-0 програвати вдома навіть 0-1, воно прикро, воно важко. Але така є друга ліга, таким є непередбачений футбол, він цікавий болівальникам, але не цікавий тренерам. Скажіть, будь ласка, які сьогодні ви винесли враження з цього матчу, що не вийшло, в чому, можливо, був результат, але тільки не на табло?
На жаль, не маємо поки стабільності. Можемо гру виграти, дві, потім нічия, програємо. Сьогодні хлопцям ще на установці сказав, що нам потрібно саме додати в стабільності. Цього нам, на жаль, не вистачає і не знаю, дуже, дуже розчарований сьогоднішнім результатом. Домашня гра, хочеться вже нарешті перемогти. На жаль, домашні ігри нам дуже складно йдуть.
В останні хвилини команда буквально висіла на воротах суперника. Чого не вистачило? Суперник самовіддано захищався, чи ми десь імпульсивно діяли в нападі?
Не вистачило руху, десь гравці в статичному положенні чекали передачу, що до них м'яч дійде, так ми голи не будемо забивати. Ми мусимо туди влітати на швидкості. В деяких епізодах десь потрібно відчувати момент, де м'яч опиниться. Ну, цього нам ще не вистачає.
Дякую, успіхів в подальшому матчі.
Дякую.
Пане Романе, насамперед вітаємо вас з перемогою. Вигравати вдома приємно, на виїзді вдвічі приємніше, незалежно від того, якої сили команда. Скажіть, будь ласка, що, на ваш погляд, є складовою сьогоднішньої перемоги вашої команди? В чому вона перевершила суперника насамперед?
По-перше, хочеться сказати, ми після такої, можна сказати, поразки з Поліссям 2 3-0, десь хлопці були в стані такого психологічного стані, не дуже хороший стан був, але їх старалися виводити, налаштовували на ігру, щоб виходили, не боялись після такої поразки на максимальний результат. Кожна гра у нас є завдання, які ставляться перед грою. Сьогодні хлопці молодці, організовано вийшли, виконали, витримали ігру і здобули позитивний результат.
Доволі цікава друга ліга. Ужгород, Нива, Скала вдома виграли, бо на виїзді виграли, вдома програли. Скажіть, будь ласка, чого очікувати від цього чемпіонату?
Ну, це перш за все, це плюс для нашого футболу. І в другій лізі майже молоді футболісти грають, і це надія нашого українського взагалі футболу. І якщо вона десь рахується зараз, так як вже пройшов який п'ятий тур у нас, Чемпіонату, і вона є рівна, і несподіванок ще буде багато і багато. Тобто тут питання такого плану, що кожен матч він є важливий, незважаючи, нема таких лідерів там явних і так далі. Кожен матч, як команда готується, підходить до ігри і відповідно десь повезе, можна сказати так, але везе сильнішим в тому плані.